Велика кількість людей пройшла через церкву, знала істину, знала Слово Боже, але відійшла від Бога. І так само, як і Іуда, який також поряд з Богом був, знав Бога, але зрадив його. І такі люди зачастую зраджують Бога і за грошей, і за гордості, і за блуда, і за багато інших речей. Але участь таких всіх людей – це пекло. І гірше за все те, що люди такі можуть спокушати малих у вірі. І таким чином, уходячи самі з церкви, вони ще утягують за собою людей, які ще малі в вірі. І Господь казав про таких, що краще би таким камінь на шею і втопитись, ніж зробити такі гнусні речі. Бо таким людям ще більше кара в пеклі буде за такі речі. Тому хай Бог благословить вас, знаючи істину, зробіть правильний вибір. Не відкладайте істину в дальній куток, а ставте її на перше місце.